Ложи его.
Бандера.
Ну все, такого ничего. Тут там всякое такое.
Ну, это понятно.
Карточки всякие.
Сотрудниками отдела по борьбе с торговлей людьми областного управления милиции была получена информация о том, что житель города Николаева э, занимается организацией и предоставлением э, сексуальных услуг. Следственным отделом городского управления милиции было начато уголовное производство по э, части второй статьи триста третьей э, Уголовного кодекса Украины «Сутенерство». В настоящий момент следственным отделом э, Николаевского городского управления э, проводятся следственные действия. Санкция статьи предусматривает от четырёх до семи лет лишения свободы.
В ході проведення досудового розслідування було встановлено, що під керівництвом сутенера працює п'ять осіб жіночої статі віком від вісімнадцяти до тридцяти років, переважно з малозабезпечених сімей та офіційно не працюючі. Година надання платних сексуальних послуг е, клієнтам коштувала п'ятсот гривень, з яких повія повинна була передати двісті гривень сутенеру, а триста гривень залишала собі в якості заробітної плати. Також в ході проведення досудового розслідування проведено санкціоновані обшуки е, безпосередньо за місцем е, розпусти. Це була одна із саун міста Миколаєва, де в повії були вилучені грошові кошти, які їм надав клієнт за надання платних сексуальних послуг. Також паралельно з цим проведено обшук автомобіля фігуранта, е, в ході якого також була виявлена частина грошей, які повії вже встигли передати йому як сутенеру. М, Наразі слідство триває, е, особа визнала себе е, винною в повному обсязі та сприяє слідству.